Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. І ми з вами продовжуємо читати книгу Руф і слухаємо особливу історію. Історію двох мудрих жінок, які знають, що потрібно шукати в житті, як шукати, до чого горнутися. І такі жінки прокладають особливу дорогу для майбутніх поколінь. Отже, третя глава книги Руф. І сказала їй Ноєминь, ну, тобто після того, коли Руф повернулася від е, Вооза, коли збирала колоски, і вона познайомилася з Воозом, і там вони е, мали взаємне спілкування. Е, Принесла вона також е, додому досить багато зібраного ячменю Руф для своєї свекрухи, і частину їжі, яку було вділено для неї разом із служницями від Вооза. І тепер Ноєминь продовжує мудро управляти своєю поки що маленькою родиною і шукає блага для своєї невістки дочки. Ну, давайте прочитаємо ще раз з першого стиха. «І сказала їй Ноєминь, свекруха її, дочко моя, чи не пошукати тобі пристановища, щоб тобі добре було?» Ноєминь вже старша по роках, скоро її будуть лишати сили, та і спиратися не дуже є на що, бідненькі їсти не мають. Руф змушена ходити і збирати колосочки за кимось, ті, що лишилися. Проте Ноєминь все-таки не є егоїсткою, і вона бажає добра для своєї невістки дочки і допомагає їй знайти свого пана. Ось Вооз зі служницями, якого ти, у якого ти була, родич наш. Ось він у цю ніч віє на току ячмінь. Умийся, намастися, вдягни на себе ошатний одяг твій і піди на тік. Але не показуйся йому, доки не скінчить їсти і пити. Коли ж він ляже спати, довідайся про місце, де він ляже, тоді прийдеш і відкриєш біля ніг його і ляжеш. Значить, не думаємо, що це якась вульгарна задумка. Ні, ми зараз побачимо, що все буде благочестиво.
Коли людина согрішила, Господь дав особливі заповіді для Адама, там було сказано, що в поті лиця їстимеш хліб. Жінці сказано, що у болях будеш народжувати дітей, а ще було сказано, що тепер твоє тяготіння буде до чоловіка. І от жінка шукає свого пана. Ви знаєте, в життях святих розповідається, що один подвижник прийшов в одне із міст, і там йому назустріч ішла блудниця. Зрозуміло, що вона була дуже гарно одягнена, від неї пахло різними пахощами, на ній було багато різних прикрас, і він просто підняв очі, щоб подивитися на неї. Можливо, він дивився з осудженням, а можливо, із навпаки, він дивився, шкодуючи про те, що ця жінка пішла на хибну дорогу, але там для нього був дуже такий повчальний урок. Це маленький відступ, можливо, від, конкретно від теми, але ця блудниця подивилася на того подвижника і каже йому: чого ти дивишся на мене? Я дивлюсь на тебе, тому що я взята від чоловіка, а ти дивишся в землю, бо ти взятий від землі. І він був шокований мудрістю тої блудниці. І, ну, раз вона сказала, що вона від чоловіка, то і жінка шукає завжди свого прибіжища, свого пана, тому що вона так вже упорядковано у світі, що вона живе для сім'ї, для свого чоловіка. І от Ноєминь шукає можливості для своєї дочки, щоб вона знайшла того доброго пана, який Руф буде служити. Ну, а чоловік весь свій погляд, хоч і та блудниця сказала, що дивися в землю, ти із землі взятий. Взагалі, чоловік – це глава сім'ї, і він свій зор і все своє служіння, все своє бажання має направляти до Господа. Тоді і в хаті буде все добре, і відношення до тієї ж жінки буде добре, і до дітей, якщо все буде по Божому закону. І читаємо далі. Тоді прийдеш і відкриєш біля ніг його, тобто покривало, і ляжеш, він скаже тобі, що тобі робити. Руф сказала їй: зроблю все, що ти сказала мені. Не сперечається, не починає фантазувати, а як все відбудеться, а можливо так, ну, недобре робити, а що інші скажуть, а як він відреагує, а можливо він мене відкине і так далі. Треба покладатися на волю батьків. І тому Руф тут, знаючи, що Ноєминь це є мудра жінка, розважлива і бажає тільки добра її, без суперечки приймає цю пораду. І пішла на тік і зробила все так, як наказувала їй свекруха її.
Вооз наївся і напився, і розвеселив серце своє, і пішов ліг спати біля скирти. І вона прийшла тихенько, відкрила біля ніг його і лягла. Тут одна із деталей, що Вооз наївся і напився. Ну, і якщо сказано, що розвеселив серце своє, значить, можливо, він випив вина. А в чому у нас проблема з вином? Я вже, вже кілька разів говорив про це. Скоріш за все, що вино шкодить тій людині, яка вражена гріхом. Тому що вино, мабуть, що підсилює внутрішній стан людини. Сказано, що вино веселить серце чоловіка. Якщо в тебе тільки добрі і чисті погляди на цей світ, то якщо ти і е, спожив вина, то ти не підеш е, на гріх. А коли в тобі живе гріх, а ти ще випив вина, тому і сказано потім, що від е, п'янства буває розпуста. Якщо в людині є погані нечестиві помисли, то якщо він ще і вип'є спиртного, то він і зробить гріх. Тому багато різних злочинів, різних поганих, нехороших поступків люди роблять в стані сп'яніння, тому що в них живе оцей гріх. І тому більше в Писанні пересторог щодо спиртного, ніж ну, дозволу вживати спиртне. Тому що більшість людей, на превеликий жаль, є вражені різними гріхами, і після вживання цього алкоголю вони лише починають більш агресивно, так, чи більш якось там гріховно поводитися. Ну і тут можна навести дуже і дуже багато різних прикладів. Але тепер ми побачимо, як буде поводитися в цій ситуації Вооз. Опівночі він здригнувся, піднявся, і ось біля ніг його лежить жінка. І сказав їй Вооз: хто ти? Вона сказала: я Руф, раба твоя, простягни крило твоє на рабу твою, тому що ти родич. Вона е, не прийшла із бажанням похоті чи гріха. Якби вона цього бажала, то вона б лягла б не в ногах. А тут вона прийшла і просто шукає крила для свого життя, того, хто покриє крилом.
Вооз сказав: благословенна ти від Господа Бога, дочко моя. Це останнє твоє добре діло зробила ти ще краще за попереднє. А яке попереднє діло? А те, що вона прийшла і смиренно працювала для Ноємині. Вооз на це звернув увагу. А це вона ще мудріше поступила, коли її послухала, і отак цнотливо прийшла до чоловіка. Хоча, на перший погляд, це могло б здаватися, що це був порочний підхід. Що ти не пішла шукати молодих людей, ні бідних, ні багатих. От в чому її поступок. Могла піти шукати молоду людину, чи могла піти шукати багатого, як ми вже говорили попередньо, мабуть, і не на полі, а десь в місцях розваги, де збирається молодь. Але вона знайшла собі того, хто буде для неї паном, там, де праця, і він не набагато стар, багато старший за неї, і проте вона приходить до Вооза. Отже, дочко моя, не бійся, я зроблю тобі все, що ти сказала, тому що біля всіх воріт народу мого знають, що ти жінка доброчесна. А чому сказано біля воріт? А ми вже знаємо, так, цей принцип. Біля воріт міста чи поселення завжди сидять судді. І вони в курсі всіх справ, вони тримають під контролем все, під контролем все місто. І всі знають за Руф, що вона благочестива, як вона живе, як вона відноситься до своєї свекрухи. Хоча і правда, що я родич, але є ще родич ближче мене. Тут спочатку це в цій главі якби не оговорилося, але це принцип, який дотримувався у старому заповіті. Якщо лишалася вдова, і в неї, ну, від померлого чоловіка не було дітей, то найближчий родич, скоріш за все, брат, чи там двоюрідний брат, повинен взяти її собі за жінку, щоб продовжити насіння брата свого. І там навіть дитя буде належати тому померлому по, ну, по, по народженню. І тому він розуміє, чому вона прийшла, тому що він далекий родич. Переночуй цю ніч, завтра ж, якщо він прийме тебе, Переночуй цю ніч, завтра ж, якщо він... Ага, я трішки пропустив. Хоча і правда, що я родич, але є ще родич ближче мене, тобто більш близький до Ноєман, Ноємин. Переночуй цю ніч, завтра ж, якщо він прийме тебе, то добре, нехай прийме, а якщо він не захоче прийняти тебе, то я прийму, живий Господь, спи до ранку. Тобто він є стриманий, він себе контролює і розуміє, що по закону там ще один, в принципі, юридично може бути її чоловіком. І спала вона в ногах його до ранку, і встала раніше, ніж могли вони розпізнати одне одного, у досвідка тобто. І сказав Вооз: нехай не знають, що жінка приходила на тік. Вона нічого гріховного не зробила, а знаєте, як кажуть в народі, не головне перемагати, а головне участвувати. І раз вона вже зайшла, ну, під, під крило, так би мовити, отого чоловіка, то може бути підозра, що в них щось там було. І тому Вооз каже, нікому не розповідайте. Ну, але пани, слуги знають Вооза, що він чоловік благочестивий, і тому вони нічого нікому розповідати не будуть, що біля нього вночі лежала жінка. Нехай не знає, що жінка приходила на тік. І далі. І сказав їй, подай верхній одяг, що на тобі. Потримай його. Вона тримала, і він відміряв їй шість мір ячменю і поклав на неї, і пішов у місто. А Руф прийшла до свекрухи своєї та сказала їй, що, дочко моя? Вона переказала їй усе, що зробив їй чоловік той. І сказала їй, ці шість мір ячменю він дав мені, і сказав мені, не ходи до свекрухи своєї з порожніми руками. Та сказала, почекай, дочко моя, доки ніде не дізнаєшся, чим скінчиться справа, бо чоловік той не залишиться у спокої і не, не скінчивши сьогоднішньої справи. Тобто він доведе до кінця те, що розпочато, тому що він відповідальний і причетний до справи, яку потрібно завершити. Ну, прочитали ми з вами третю главу. Ну, лишається лише одна глава, ще четверта глава, книга ця невелика за об'ємом. І Бог благословить, наступний раз ми з вами прочитаємо і четверту главу.